Всім привіт! Сьогодні у нас в Хенфліті дощ, але ми все одно вирішили одіти рейхенпаки і з Сережкою прогулятися в магазин. Купили морозиво. Бачите, таке за євро 0,5 та ось таке за євро 99. Та сісти <clears throat> під деревами на лавочці, зняти відео на тему закриття центру прийому біженців, українських біженців в Утрехті. <clears throat> Його закрили 19 серпня, тобто вчора. Ніхто не очікував, не було ніяких натяків на це, ніхто не знав, нічого не говорили. Так просто взяли, закрили, сказали, що все, у нас переповнені місця, нам більше нема куди селити, немає змоги. Ті, хто залишився там в центрі прийому українських біженців в Утрехті, там тих розподілять іще, але більше вони поки що тимчасово приймати не будуть. Але це ще не кінець історії з Нідерландами. Тобто, навіть якщо закрили центр в Утрехті, ви все одно маєте шанс сюди потрапити, і вам все одно нададуть притулок. Як це зробити? <clears throat> Якщо у вас є знайомі або родичі, або друзі <clears throat> десь на локаціях, в якомусь місті або десь в якомусь муніципалітеті, ви звертаєтеся до них для того, щоб вони допомогли вам. Тобто вони йдуть до менеджерів до своїх, або ви приїжджаєте і йдете разом в Хіменту і говорите, що так і так, що я приїхав, я український біженець, мені потрібен притулок. І тоді вже Хімента дивиться, чи є у неї вільні місця. Але моя вам порада, що не робіть отак наобум усе, не знаючи точно, що саме на цій локації або в цьому муніципалітеті є вільне місце. Чому? Тому що якщо ви приїдете отак з бухти-барахти і будете шукати тут собі житло, ви будете надіятися, що ви його знайдете, але ви не впевнені в цьому. І тому, коли ви прийдете і вам Хімента скаже: "Ой, sorry, у нас немає місць вільних, вам прийдеться десь де-інде шукати", <clears throat> вам прийдеться зняти своє житло, або хостел, або номер в готелі, а це дуже дорого. Нідерланди взагалі дуже дорога країна на ці всі такі питання, там або квартирозйом, зйомка, знімання, тобто або десь хостел знять, або номер в готелі, це дуже дорого. Тому перед приїздом сюди обов'язково нехай друзі або знайомі ж таки, або родичі, нехай підходять до своїх менеджерів, або йдуть в Хіменту і говорять, що так і так, чи є у вас вільні місця, тому що приїдуть до нас біженці з України. І вони 100% вам скажуть. Не відразу, тому що це може пройти там тиждень, або а то і 2 тижні, коли Хімента дасть відповідь, тому що їм потрібно подивитися, чи є у них якісь вільні місця.
Ну що ж, ми надіємося, що це тимчасовий такий захід, тобто це такий, знаєте, навіть якщо закрили в Утрехті, тому що дуже багато організацій почали бити в сполох. Українські біженці їдуть, їдуть дуже регулярно і дуже напливом таким дуже великим. Вони занепокоєні тим, що їм треба кудись селитися, а Утрехт закрили, центр в Утрехті. Тому я думаю, що все одно його скоро відкриють. Тому надіємося на це. Але все ж таки, якщо у вас виникла ситуація, що ви вже от хочете їхати сюди, тому що у вас, наприклад, нема там уже виходу з ситуації, тому обов'язково перед тим, як їхати, обов'язково дізнайтеся, чи є вільні місця. Ну що ж, ставте лайки, підписуйтесь. Пока-пока.